Доброго, доброго, доброго раночку. У мене є до вас пропозиція почати цей день з отримання нових знань. Це «Паляниця». Починаймо! Готуйте мозок до ранкової зарядки. Зараз будемо вчити цікаві українські слова, правильні наголоси та красиву скоромовку.
О Боже! Ну, від слова невістка, ні?
Підказуйте.
На початку екзамену поговоримо про українські наголоси. Перше з них досить смачне, і пов'язав би я його зі словом «згущенка». А саме слово «згущений», а не «згущений». Ви це знали? Як кажете?
Згущений чи згущений?
Угу.
Згущене. Згущений.
Згущений, мабуть.
А от і ні. Хоча я так само усе життя казав «згущений». ЗгущЕне молоко, наприклад. А от словник виправляє і каже, що правильно наголошувати на «у». Згущене. Уявляєте?
Згущений.
Згущений. Згущений.
Згущений.
Згущений напій?
Так, саме згущений. І інших варіантів не шукайте. Я перевірив. Переходимо до наступного слова. А наступне слово у нас знаряддя праці. Кирка чи кирка?
Кирка.
Кірка. І я от кажу кирка. То виходить, ми разом помиляємося. Адже наголос тут на звук «и» – кирка. І на моє приємне здивування, більшість це знала.
Кірка.
Кирка. Кирка.
Кирка.
Зафіксували. У слові «кирка» наголос на перший склад. Кирка. Наступний челендж для нас із вами сьогодні – вивчити цікаві українські слова. Цікаві та деякі з них народні. Наприклад, невістулька. Це раніше так називали ромашку, польову або ж лісову. Здивовані, правда ж? А ще одне слово «половіти». Від слова «полова», тобто набувати жовтого такого кольору. Тож давайте вивчимо ці слова зараз. І почати пропоную зі слова «половіти». Спочатку послухаємо ваші варіанти. Чули таке слово «половіти»?
Половіти?
I don't know. Половіти.
Напевно, якесь дієслово?
Так, це дієслово. Залишилось тільки вгадати, яке. Половіти – це виділятися, відливати жовтим кольором. Як, наприклад, степ вдалечині. Але цікаво ще послухати ваші версії. Половіти – це
Прибирати,
Може, щось прибирати чи
чистити, прати.
може щось сіяти.
не прибирати, не чистити і не сіяти. Половіти – це вирізнятися, виділятися жовтим кольором.
А, виділятися.
Виділятися.
Виділятися?
Саме так, виділятися жовтим кольором. А як щодо красивого слова «невістулька»? Чули таке?
Ні, вперше чую.
Ні, не знаю.
Як сосульки.
Як свистулька.
Ніяка то не свістулька, але саме слово схоже, згоден. На що, до речі, іще схоже.
З невісткою похоже щось.
Ну, від слова невістка, ні.
На квітку якусь.
Підказуйте.
Підкажу, ви і самі вже близькі до відповіді. Невістулька – це така квітка з білими пелюстками та жовтою серединкою. Так в народі раніше називали польову або лісову ромашку.
Ромашка.
Це ромашки?
Ромашки?
Ромашки.
Ромашка. Ромашка.
Зафіксували. Невістулька – це народна назва польової ромашки.
Ніколи не чула.
Все, останнє, що залишилося, нам повторити та вивчити скоромовочку. Дивіться, яку. Цей ковпак зроблений не по-ковпаківськи, треба його перековпакувати, щоб він був перековпакований. Нелегка сьогодні вона в нас, згоден. Але я у вас вірю, все вийде. Повторите?
Цей ковпак не...
Цей ковпак зроблений не по-ковпаківськи.
Треба його перековпакувати, щоб він був перепакований.
Перековпакований. Треба його перековпакувати, щоб він був перековпакований.
А, перековпакований.
Цей ковпак зроблений не по-ковпаківськи.
Треба його перепакувати.
Треба його перековпакувати.
Щоб він був перековпакований.
Бачите, з кожним разом усе ліпше і ліпше виходить. Тепер востаннє. Усі разом.
Цей ковпак
зроблений не по-ковпаківськи.
Треба його перепакувати.
Щоб він був перековпакований.
Бачите, який у нас з вами сьогодні ранок. І на день класний налаштувалися, і ще й нові знання отримали. Побачимось згодом. Це була «Паляниця».